Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні у нас на продаж поступає ось такий красивий зелененький Nissan Rogue 2014 року випуску з двигуном 2,5 газ бензин з пробігом всього лише 198 тисяч кілометрів, з безключовим доступом, електросидіння, ось такий збережений салон текстильний, з камерою заднього вигляду, на автоматичній коробці передач, з підігрівами сидінь. Автомобіль в максимально збереженому стані, також з панорамою. Система повного приводу. Друзі, автомобіль має всього лише два невеличких косметичних підкраси. Тому хто шукає для себе ось такий автомобіль, телефонуйте в компанію Автопарк, заїжджайте на перегляд, Кільцева дорога 60 Солонка та купляйте для себе даний автомобіль. Чекаємо вас.